Понад тисячу триста учасників зібрав навколо себе єдиний в Україні міжнародний фестиваль духовної пісні «Я там, де є благословення». Впродовж трьох днів з дев'ятнадцятого по двадцять перше квітня тернополяни і гості міста поринуть у мелодійний світ церковної музики. Захід відбувається втретє. Цього року до нас приїхали колективи з Болгарії, Польщі, Молдови, Румунії, Вірменії, Чехії, Нігерії та Грузії. Гості із братського Батумі зізнаються, що відчуття у них такі, наче й не виїжджали з батьківщини. Тернопіль нагадує їм рідне місто.
У всех впечатление, как будто мы не уезжали из города, из страны. Как бы все для нас очень близко и очень радостно на душе. Как бы, да. Про, э, впервые в Украине и в Тернополе тоже. Не считая перелетов, <laughs> которые, когда самолет садится в Киеве. А так про Тернополь, ну, мы читали как бы в интернете, в Википедии.
На фестиваль приїхало триста учасників з-за кордону. Хтось із метою прославити свою країну та продемонструвати багатство духовної пісні. Інші ж прибули за першим місцем. Адже «Я там, де є благословення» – це не лише культурний захід, а й конкурс. Загалом в програмі фесту передбачені виступи тридцяти чотирьох хорів та сорока номінантів у вокальних групах.
С две тысячи пятого года мы исполняем грузинские традиционные православные духовные песнопения. Нами будет представлено на фестивале два песнопения из школы. У нас есть три школы грузинского песнопения. Это Шемокмедская школа, Гурийская тоже называется, братьев Карбелашвили и еще Кахетинская школа. А из трех школ будет представлено две. Это Шемокмедская Гурийская школа и школа Карбелашвили. Мы будем исполнять песнопение Богородицы и тоже многие лета, что на грузинском значит Мравал Жамьер.
Унікальність фестивалю «Я там, де є благословення» й в тому, що він міжконфесійний.
Було дуже приємно бачити на сцені поряд з отцями українських церков представників і польського духовенства, і грузинського духовенства.
А зустрічав біля Палацу культури «Березіль» учасників фестивалю «Диво птах», створений тернопільськими митцями. Учасники болгарського тріо «Херувими» із задоволенням фотографувалися поряд із чотирьохметровою скульптурою пернатого.
Мне парки интересные у вас, видела. Еще музей, наверное, церкви красивые.
Згодом «Диво птах» полетить і в Київ представляти Тернопіль.
Ми обов'язково його віддамо. Чому? Тому що наше е, пасхальне яйце вже стоїть і прикрашає співоче поле як символ Тернопілля е, в Києві. Так само дивоптах. Пасхальне яйце вже було виставлено в українському домі, пройшло парадом вишиванок, залишилось на співочому полі. Так само, навіщо птаха тримати? Він має бути вільний і представляти наше Тернопілля і наш мистецький край.
Організатори фестивалю просять тернополян продемонструвати іноземцям галицьку привітність та гостинність.